22 лютого в Ер-Ріяді відбудеться поєдинок у суперважкій вазі. Чемпіон світу за версією IBF Даніель Дюбуа зустрінеться з Джозефом Паркером. Напередодні відбулася прес-конференція, на якій боксери обговорили потенційний поєдинок британця з Олександром Усиком. Ведучий: після поєдинку Усика і Ф'юрі, Дюбуа вийшов на ринг і викликав на бій Олександра, хоча в нього вже був запланований бій з тобою, звертається до Паркера ведучий, що ти думав у той момент? Паркер: краще у нього запитайте. Чим він думав, коли викликав на бій Усика? Ведучий: Даніель, що було в тебе в голові, коли ти викликав Усика, хоча в тебе запланований бій з Паркером? Дюбуа: це все я роблю, щоб створити шум, це бізнес. Це той поєдинок, який я хочу далі. Але спочатку треба перемогти Паркера. Ведучий: ти просто хотів створити шум. Ти не недооцінюєш Джозефа. Дюбуа: ні. Я спочатку його знищу, а потім зустрінуся з Усиком. Паркер: можливо, він дивиться надто далеко вперед. Планує великі бої, але він уже має запланований поєдинок.